Незручна така тема, але я вирішила про це поговорити. Ну, часто жінки і чоловіки обговорюють, хто кому більше смердить, вибачте. А вчора я перечитала одну чарівну українську пані, яка вважає, що вона клінічний психолог. Ну, в неї взагалі багато версій її професії, вона там і художник, і бізнесвумен, і перекладач з різних мов, без вказання, з яких і з якої кількості. Ну, кожен день нова ідея. Творча людина. А, ще вона письменниця, я забуваю. Так ось, вона написала, як чоловіки смердять, ну там всі. І що, і так, такі, ну, дуже так це грубо і відверто. Ну, має право. Так ось, про що я? Якщо вам смердить протилежна стать, і якщо в цієї протилежної статі все добре зі здоров'ям, з гігієною, ну, тобто, якщо всі вам смердять, люди протилежної статі, то там проблема не в людях, а проблема в тому, що у вас є відхилення статеві. І, ну, психологи повинні це знати, та й не психологи теж, якщо чесно. Звичайно, ваше право не вирішувати це, але, але ну, якість життя ж ви розумієте, яка у вас. Якщо ви самотні, якщо ви злитеся, якщо ви пишете так грубо, відверто, вишукуєте, як образити, як вдарити, злитеся на такі теми, ну, якість життя від цього у вас страждає. Але право за вами. Кожен має право жити, як він бажає, розвиватися, не розвиватися, вирішувати свої проблеми, статеві, зокрема, чи не вирішувати. Тобто право кожної людини. Я визнаю це. Я просто так, як наука. Мені цікаво це як наука, за цим спостерігати. І цікаво, що у нас, оскільки в нас сплеск агресії в українському суспільстві через війну, то у нас от такого дуже багато.